Привіт, я Міллі Боббі Браун з Еноли Холмс два. Я покажу вам сцену, де Тьюксбері вчить Енолу танцювати. Кадр за кадром.
Really? There's no need to be rude.
Енола першою приходить на бал, і її потрібно навчити танцювати, щоб привернути увагу іншого чоловіка, що допоможе вирішити її справу. І щоб зробити це, вона знає когось у клубі, тобто Тьюксбері. Він просто дивиться на рослини, виглядаючи ідіотом. Ось чому ми його туди посадили, просто тому, що він любить свої рослини та квіти. Тьюксбері, ваш час бездоганний.
Енола.
Не розмовляй зі мною тут, інакше тебе викинуть на вулицю. Сукня була досить тісною, тож коли я говорила репліки, я завжди затамувала подих, а потім промовляла їх, начебто з великою тривогою. Іначе мені потрібно, щоб ти навчив мене танцювати. Отже, сукня з корсетом. Я думала, що більше не зможу носити корсети, тому що це так важко, що вони вдягають корсети в сам костюм. Тож здається, що я ношу корсет під ним, але це насправді не так. Навчи мене танцювати зараз.
Що, ти розумієш, я навчався з п'яти років.
Добре, я боялася, що ти будеш жахливим учителем, що навчишся танцювати. Тож на початку зйомок нам обом довелося вивчити багато уроків, і я думаю, що вони всі вийшли з вікна, коли ми туди зайшли.
Зараз я покладу руку сюди і сюди.
О, так. До Еноли вперше доторкається. Він торкається її талії, і вона каже: «О, о Боже». Я насправді додала цей момент, і це був веселий момент.
Раз, два, три, раз, два, три, раз, два.
Тому що в цій сцені є репліки, і якби ми вімкнули музику вголос, яка допомагає нам підтримувати такт, але ми граємо її вголос, і на діалозі звучить вголос, тоді жоден звук у сцені не був би чисто записан. Тож ми з Льюісом одягли маленькі навушники, щоб послухати музику. І іноді вони випадали. Іноді ти чуєш випадкові речі у своїй вушній раковині. Інколи він казав: у мене вухо відвалюється. Але це спрацювало. Тож ти ще більше потрапляєш у неприємності. Викидаєшся з поїздів, подібні речі.
Енола.
Що ти подбаєш про себе.
Я тепер чоловік.
Коли я скажу тобі, тоді ти станеш чоловіком. І це приємна данина першому фільму. Знаєш, вона, вона не вірить, що Тьюксбері чоловік. Для Тьюксбері це також дуже важливо, тому що він також поступається. І також намагається довести, що він людина. І ніби він дуже того вартий. І я переконала, що ця лінія була розміщена правильно, у правильному місці та в правильному танцювальному русі. Мені дуже подобається танцювальний рух, який ми робили, коли я це кажу. Так що це дуже солодко.
Два, три. Подивись мені в очі. Ритм завжди є. Танець – це довіра. Це союз.
Always loved it.
I love this when he's explaining to her what dancing is, because she explains what fighting is, and to hear him teach her something moment where she almost has to accept the fact that this is very
Ось чому я завжди це любила. Мені дуже подобається, коли він пояснює їй, що таке танець. Той факт, що це дуже романтично, тому що вона пояснює, що таке бійка, і почути, як він її чомусь навчає. Це дуже приємний момент, коли вона майже змушена прийняти той факт, що це дуже романтично, це дуже приємно.
I love this dance move and the shot that Harry landed on, us in the center of that kind of wall, the candles on either side.
Мені подобається цей танцювальний рух. І постріл, який Гаррі задав нам у центрі такої стіни. І свічки з двох боків – це як Ромео і Джульєтта. Це так мило.
It's so sweet.
Я це відчуваю. Гаррі сказав, ми повинні зробити цей нижній кут, щоб побачити, як наші ноги майже торкаються одна одної, майже наступають одна на одну.
Harry said we have to do this lower angle to see our feet kind of nearly touching each other, nearly stepping on each other. It's that in itself shows that relationships are full of flaws.
Це саме по собі свідчить про те, що стосунки повні недоліків.
That was like, it practically looks like we kissed, but Harry was like, keep the distance.
Це було так, ніби ми цілувалися, але Гаррі сказав, тримай дистанцію. А потім жінки-продюсери на знімальному майданчику сказали, підійди ближче.
And then the women producers on set were like, get closer. It was really funny because we really wanted to, to make sure we were dragging it out.
Це було дуже смішно, тому що ми справді хотіли переконатися, що затягуємо це.
You have to go, you have to watch all of the movie to see the kiss.
Тобто потрібно йти, ти повинен переглянути весь фільм, щоб побачити поцілунок.
Добре, ти добре впоралась.
Perhaps I'm...
Можливо, у мене гарний учитель?
Oh,
Це так мило, ну той факт, що вона каже, що має чудового вчителя.
the fact that she says she has a fine teacher. She would never compliment anyone, especially him, of all people.
Вона ніколи нікому не зробить компліментів, особливо йому, з усіх людей.
So the fact that she said that
Я думаю, це романтичний момент, але водночас і прямий.
I think it's a romantic comment, but also a direct one. He is. And just time when you just about to fall in love and fall beautifully in his arms.
Він є, і саме в потрібний момент, коли ми збираємося закохатися і красиво впасти в його обійми.
You always get that very loud knock, uh, and the audience are like, <sighs> what?
Ти завжди чуєш дуже гучний стукіт, а публіка така «Що?». Це завжди хороший момент, щоб переглянути цей роман.
<laughs> It's just always a good moment to drag that romance out.
Ви знаєте, ми могли мати один одного, але ще ні.
You could have each other. <laughs> Harry said, I just want you to do one twirl and I want you to look at camera as if your whole family is watching you do this.
Гаррі сказав, я просто хочу, щоб ти зробила одне обертання. Я хочу, щоб ти дивилась на камеру так, ніби вся твоя родина спостерігає.
You know, imagine the whole audience is watching you and you're like, get out.
Як ти це робиш? Знаєте, уявіть, що вся аудиторія дивиться на вас, і ти такий «Виходь, залиш мене».
<laughs> So that's what that look is giving everyone. It's like,
Ось що цей погляд означає кожному. Це як «Чому ти шукаєш?» Я зі своїм.
I think it's a really <laughs> funny look.
Мені здається, що це дуже смішний смішний вигляд.
That's something I
Це також те, що б я б зробила.
Я повинен піти, тобі знадобиться танцювальна
But
Але я не
картка.
I don't know
знаю достатньо, що це означає. Дьюксбері каже, що любить з віялом.
what does that mean?
Ти навчишся.
Це було досить смішно, тому що ми, насправді, потрібно було, щоб хтось прийшов і сказав нам, ви знаєте, що це мова фанатів, і ми повинні були її вивчити.
Tewkesbury says he loves me with the fan. This was quite funny because we actually had to have someone come in and tell us, you know, what that fan language was, and we had to learn it.
І я думаю, підсвідомо Енола знає, що він сказав, але вона подумала, ні, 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 я знаю, що точно ні.
And I think subconsciously Enola knows what he said.
Звичайно, він не каже, що кохає мене. Але це не так. Не чіпай імбирний пиріг.
Don't touch the ginger cake with your mouth.
Не грай класики зі своїм кишечником. Це була сцена за кадром, і ви можете подивитись Енолу Холмс два лише на Netflix.
That is scene shot by shot, and you can watch Enola Holmes two only on Netflix.